Зараз дуже багато людей є в такому стані, як описала оця дівчина. Вона насправді написала правду, тому що коли ми дивимося в соцмережі, то навколо всі успішні і через одного відпочивають в Єгипті і в Еміратах. А також кожен другий, третій думає, ну куди ж це нарешті вкласти гроші? Порадьте щось, будь ласка, пишуть, куди вкласти гроші. Реальність трошки інакша, я би сказав, вона кардинально інакша. На противагу тому, що є люди, які мають бізнес-мислення, які можуть бути підприємцями, переважна більшість людей, вони прості, вони хочуть звичайних робіт, звичайного щастя, звичайних відносин. А реальність така на теперішній час в Україні, і відбиток війни він накладається, як у цієї дівчини. А що ви скажете? Яка насправді реальність людей, які живуть в Україні? Поділіться, будь ласка, своєю думкою, яке ваше бачення стосовно тої ситуації? Чи пост оцієї дівчини є правдивий, на вашу думку, чи це все-таки надумана ситуація?